Мої вітання в ефірі «Гість міста». сьомого квітня у Полтаві відбудеться День добрих справ. Акція, яка проводиться четвертий рік поспіль. І сьогодні у нас в студії керівник Poltava Volunteer Community Тетяна Безотосна. Вітаю вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Тетяно, четвертий рік поспіль проводиться у Полтаві День добрих справ. До цього був тиждень добрих справ. Розкажіть, з чого, звідки бере взагалі початок це свято і з чого він починався у Полтаві?
Початок свій бере День добрих справ ще з дві тисячі сьомого року. Він народився, якщо можна так сказати, в Ізраїлі. Це просто жінки, які мали багато вільного часу, леді такий бізнес, і певні організації, там, які мали змогу допомогти фінансово, вирішили створити такий день. День, в який якомога більше людей буде робити добрі справи і говорити про це якомога голосніше, для того, щоб інші люди підхоплювали це і могли продовжувати так цю справу. Спочатку це було три тисячі чоловік всього задіяних, зараз вже це цифра мільйони. Мільйони людей по всьому світові роблять ці добрі справи. І Україна, і Полтава не виняток. Чому чотири роки тільки в Полтаві, ви запитаєте, але це дуже просто, тому що нам всього чотири роки. Сама компанія Volunteer Community, це волонтерський центр, створилася чотири роки тому, і вона має певні філіали, такі як ми, в різних містах України, це п'ятнадцять міст, в Молдові, в Білорусі, в Казахстані, Киргизстані і в Росії. Тобто це доволі таки велика мережа. І кожен рік ми робимо в Україні, так склалося, тиждень добрих справ. Мабуть, нам просто не вистачає одного дня для добрих справ. Дуже в нас багато теплих таких сердець, які відкликаються на це. А з цього року ми вирішили приєднатися до всесвітньої акції і робити саме в один день всі ці добрі справи. Хоча, я думаю, в нас все одно не вийде <laughs> вкластися в один день, тому ми будемо робити їх трошки більше, ніж за день.
Угу. Що ви запланували цього дня, сьомого квітня? Яку кількість добрих справ, на кого вони спрямовані в першу чергу?
Одна із самих масштабних – це збір продуктових наборів для людей похилого віку, для тих пенсіонерів, які живуть на саму мінімальну свою пенсію. На жаль, в нас дуже багато є людей, Зокрема, в єврейській общині Полтавщини, які мають дуже важку просто свою судьбу таку. І в своєму віці, да, там сімдесят плюс, вони залишилися самі в себе вдома, яким дуже важко виживати на цю пенсію, адже в них дуже багато захворювань, які треба лікувати. На жаль, в них немає родичів. Дехто думає, що, можливо, люди жили неправильним життям, але ні. Тут є такі досить важкі історії життєві, що справді є люди, які ніколи не мали родин, тому що вже просто не змогли. Тому що ці люди, яким зараз за сімдесят-вісімдесят, вони пережили дуже страшні події там, за час Холокосту. І багато хто з них просто не зміг уже психологічно або фізично створювати родини. Тому що люди просто вижили, і це вже було для них дуже багато. Тому вони зараз самотні. Є ті, в кого на даний момент просто вже немає дітей, померли їх діти, і за ними нема кому доглядати. Так сталося, що е, трошки є такі, знаєте, суспільна несправедливість, але на те є добрі люди, добрі серця, щоб їх підтримувати. У нас для них є дуже багато різних програм, насправді, окрім цієї акції, тому що одним днем ти не, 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 ніяк не скрасиш, де чуже життя, вони вже не виходять, багато хто з них із дому. Це для них дуже важко за станом здоров'я. І в нас є такі люди похилого віку, яких трішки більше, вони більш активні, в них вони хочуть щось робити, вони ходять до них просто в гості, спілкуються з ними, п'ють чай, читають їм книжки, дивляться з ними якісь фільми, і це набагато скрашує, знаєте, і не заставляє їх бути самотніми, трошечки допомагає їм. І ми вирішили їм трошечки допомогти ще й фінансово, ну, якби зібрати для них такі продуктові набори. В цьому нам дуже сильно в цьому році допомагає перший ліцей. Там просто мільйони <laughs> добрих сердець. І просто наші небайдужі волонтери, ті, хто в сіті Volunteer Community, наші, наша молодь і підлітки з общини єврейської теж дуже допомагають збирати ці набори. Кожен по краплині, як кажуть, і бідному на рубашку.
Скільки таких е, людей похилого віку, які знаходяться, ну, можна так сказати, під вашою опікою, яким би ви хотіли цього дня допомогти?
Їх набагато більше, ніж ми зможемо охопити. Їх більше п'ятдесяти осіб насправді, але є ті, кому допомагає община, вони просто підходять під критерії, так би мовити, тієї допомоги, яка для них є. А є люди, які по якимось причинам не підпадають під ці критерії. Тому ми намагаємося охопити спочатку цю категорію людей, а далі, якщо ми зможемо допомогти більшому кількості, то це буде добре. Для нас на це сьоме число важливо охопити тридцять таких чоловік, тридцять чоловік, тридцять родин. Є просто в деяких родинах, що проживає там дві сестри, наприклад, або чоловік з дружиною. Ну, то це вже родина. А якщо в нас буде більше змоги зібрати більше наборів продуктових, то ми будемо намагатися охопити як можна більше людей.
Ви цього дня будете збирати продукти чи, власне, гроші, аби їм потім купити? Тобто ви зорієнтуєте полтавців, куди і що приносити?
Ми проводимо цей збір вже два тижні. Неможливо за один день все це зробити. І ми вже сформували двадцять вісім наборів. Тобто, я думаю, що тридцять ми точно сформуємо до суботи і неділі. І почнемо ми вже розвозити в, це, в цю п'ятницю. Адже тридцять домівок завітати з різними адресами, з різних кінців Полтавщини, це буде дуже, досить важко. Хоча нам допомагає Красний Крест, вони допоможуть нам розвести частину своїм авто, але все одно ми не встигнемо. <laughs> Це просто, ну, справді, із мого досвіду відвідування людей похилого віку за адресами, то я знаю, що це на три секундочки ти не зайдеш, все одно тобі захочеться трохи поспілкуватися, подарувати людині не тільки цей набір, а подарувати просто спілкування, якісь приємні моменти, розповісти щось цікаве. Вони дуже-дуже цього чекають, правда. І мені здається, що навіть е, цей прихід до них в гості – це для них більша радість, аніж те, що ти для них приносиш.
сьоме квітня – це неділя, де буде відбуватися якби осередок вашої акції і чи зможуть туди завітати полтавці, які захочуть допомогти?
Вот. Якщо в нас є полтавці, які хочуть нам допомогти, можна зв'язатися з нами через нашу сторінку в Фейсбуці ві сі Полтава або в Інстаграм за тим самим посиланням, або написати мені особисто на сторінку Безотосна Тетяна. Я дуже е, від, відгукуюся на, на, на любі е, побажання людей, так, робити якісь добрі справи.
Повідомлення.
Е, Як такового осередку не, не буде. Чому? Тому що е, це все організувати з однієї точки дуже важко. І в нас є е, такі волонтери, які частину беруть відповідальності на себе, тому що якби я це робила сама, <laughs> я б вже, мабуть, нічого не могла робити.
У мене є такі відповідальні волонтерки, які е, збирають там е, гуртом одну частину, другу частину е, людей, які будуть уже в цьому. У нас вже є списки, які приймають участь. Тобто це вже це дуже досить довга підготовка, щоб це зробити. І на даний момент е, вже майже все готово. Але ми робимо ще одну акцію, до якої може приєднатися кожен, і для цього треба тільки бажання. Ми вирішили зробити такий флешмоб в Полтаві добрих справ. Ти робиш любу добру справу для любої людини, яку тобі хочеться зробити щасливою в цей день. Це може бути хтось із твоїх родичів, бабуся, яку ти давно не відвідував, або мама, якій ти давно не дзвонив, бо ти живеш в іншому місті. Або це може бути любий перехожий, і, або якась компанія людей, дітей. Це добрі справи не мають якихось обмежень. І ти робиш цю добру справу, фотографуєшся, навіть якщо ти там перевів когось через дорогу, або подарував просто перехожому квітку, або повітряну кульку. Це робить людину щасливою. Ми минулого року дарували повітряні кульки, просто гуляючи по Жовтневій, і це <laughs> призвело фурор, просто люди дуже сильно раділи з того, правді. Їм дуже приємно, коли ти щось робиш для них просто так і зненацька. І ти зробив добру справу, сфотографувався і виклав у любі соцмережі з посиланням на хаштег джі ді ді, нижній пробіл Ukraine, і хаштег наш Poltava Volunteer Community, ві сі Полтава. І тоді ми зможемо просто підбити підсумки, наскільки багато людей в Полтаві готові робити добрі справи. І зробити тоді такий якийсь міні-ролик з цих фотографій, які викладуть.
Тетяна, про вашу організацію не дуже чули до того, як ви зробили дитячу кімнату в лікарні. Розкажіть, як взагалі з'явилася така ідея і чому після цього почала гриміти організація Poltava Volunteer Community?
Ми дуже багато років допомагаємо лікарні. У нас є проєкт «Здоров'я в фарбах», в рамках якого ми розфарбовуємо стіни. І в якийсь момент нам здалося, що це надто мало. І ми почали завітати просто до дітлахів з якимись майстер-класами або просто в гарних костюмах аніматорів, даруючи їм якісь посмішки, якісь солодощі або ігри просто на певні свята, нам на Новий рік або День дитини. І якось ми до них вже прикипілися за чотири роки. Здебільшого ми працювали з групою дітей, які лікуються в відділенні онкології. По-перше, вони там майже живуть, в них досить непогано облаштована дитяча, в них є спеціальний керівник, яка з ними працює, поза, ну, соціальний робітник, так?
яка дуже відгукується на всі різні такі наші пропозиції. Одного разу ми просто піднялися поверхом вище і побачили, що не, не всі кімнати такі. І справді в ендокринології діти теж лежать досить довго, але в них дитячої як такової взагалі не було. Те, що я побачила там, це було дуже страшно. Чесно. Для мене просто я теж мама. І, на жаль, ми теж часто лікуємося з моєю донькою в цьому відділенні. У нас є деякі проблеми з серцем. Мене питали дуже довгий час, чи це не пов'язано з цим. Кажу, ні, не пов'язано. Це пов'язано просто з тим, що е, якщо ти не стикаєшся, ти цього не бачиш. Ти просто стикнувся, ти це побачив. Спочатку ми хотіли їм намалювати стіну, але коли ми взялися малювати стіну, ми зрозуміли, що на стіні малювати важко, тому що там просто сиплеться е, штукатурка, і ну, для того, щоб там малювати, треба її якось мінімально зробити. Ми почали просто з моєю подругою Анат Бондаренко. По своїх знайомих запиталися, хтось хоче нам допомогти фінансово, просто в рамках Volunteer Community в мене немає таких коштів, щоб просто взяти і відремонтувати. Це ну, досить велика сума грошей. Але нам відкликнулось настільки сильно, що в нас вистачило коштів змінити там вікно, зробити стелю, зробити пол, зробити стіни повністю, перефарбувати її, відремонтувати їх, ще замовити туди меблі. Ми зробили, ще тоді стульчики замовили і повністю облаштували іграшками. Але іграшки ми не купували. Іграшки для нас завітали з Австрії. Там є мами, які мають таку згуртованість, які туди виїхали з України. І вони вирішили нам допомогти. Вони просто зібрали ті іграшки, яким їх діти вже не граються, які в гарному стані, і передали нам сюди посилочкою. Ми передали. Нам іграшок насправді хватило більше, ніж на одне відділення в онкологію і відділення хірургії. Ми також віднесли іграшки, так що
Ви ощасливили всю дитячу лікарню.
ми намагаємося. Якщо,
Що у вас в планах?
по-перше, в нас є проекти, які діють на постійній основі. Це більше десяти проєктів, направлені на різні вікові категорії для дітей, для дорослих, похилого віку людей, для молоді з обмеженими можливостями. Для них ми створили в цьому році новий проєкт. Такого ми ще не робили, але він має дуже великі успіхи, і вони виявляються в тому, як ці діти, ця молодь, але для мене вони діти, тому що з ними я проводжу дуже багато часу, насправді, в цьому проєкті. Він щось мені так дуже кипить до душі. Ми хочемо розвивати екологічну сторону ще в нашій Полтавщині. Ми зробили проєкт який хочемо представити, але трошечки у нас не вистачає часу, але ми зараз над цим працюємо. Я думаю, що вже в наступному місяці, в травні, ми вже зможемо представити цю виставку. Ми зробили фотовиставку на місцях скупчення сміття і на нашому сміттєзвалищі також чарівної балерини, яка олицетворює просто нашу Полтавщину, яка хоче показати всьому світові, що вона не хоче бути в смітті. І якщо кожен з нас почне щось робити інакше, то в нас будуть великі шанси із цієї балерини жити в чистому місті. Ми хочемо зробити виставку з перформансом цієї балерини. Це дівчина справді балерина, <laughs> не, не, не підробна, просто в костюмі. Вона теж наш волонтер і керівник одного з проєктів. Хочеться їх розвивати. Хочеться розвивати проєкт «Театр тіней». Ми робимо соціальні такі вистави в тінях і презентуємо їх в обласній бібліотеці, в дитячих різних закладах, в школах. Зараз ми працюємо над новими постановками. На наступному тижні, буквально десятого числа, ми йдемо в десяту школу до дітей в третій клас. І будемо розповідати їм, що таке театр тіней, чим він займається, і як можна свій вільний час робити корисним. Там є клас, третій Б, який дуже любить робити різні всякі речі цікаві. Вони на перервах створюють різні собі заходи. Їм <laughs> не подобається безкорисно проводити час. До цього в них були турніри шахові і шашечні. А тепер вони до нас звернулися з тим, що їм хотілося б ще щось цікаве, пов'язане з творчістю.
Тетяна, і на сам кінець, наскільки у Полтаві жертовні люди, наскільки вони готові допомагати абсолютно незнайомим?
Я, я думаю, що досить, досить жертовні. Є дуже багато молоді, яка готова просто, якщо вона навіть не може фінансово так допомогти, вона готова допомагати своїми руками, своєю головою. Це дуже приємно. Останнім часом насправді дуже багато школярів, яким справді не байдуже. Вони висловлюють якісь свої певні цікаві погляди на волонтерство. І це дуже заохочує щось робити. Дуже багато людей, в яких, ну, сімей, так, які ось хочуть робити, вони роблять, це для них як е, такий сімейний захід, гарна сімейна традиція. І зараз дуже е, Так стрімко, я б сказала, розвивається волонтерство саме родинне. В нас дуже багато таких сімей, де спочатку прийшов хтось один волонтерити, а тоді привів з собою маму, тоді привів з собою тата, а ще з'явився в нього там братик чи сестричка, які просто приходять родинами і допомагають.
Я дякую вам за розмову. Я нагадаю, гостею нашої студії була керівник Poltava Volunteer Community Тетяна Безотосна, і ми говорили про День добрих справ, який пройде сьомого квітня. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами. До зустрічі на телеканалі «Центральний».